Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала українська ракета. За попередніми оцінками, модифікований варіант ТРК «Сапсан» вразила військовий об'єкт у Смоленську, казарму зі складанням резервів для поповнення групування на Білгородському напрямку. Об'єкт був розташований біля стратегічних логістичних вузлів, залізничної станції, автомагістралі, що забезпечували фронт. У момент удару у середині перебували підрозділи мотострілецьких і інженерних частин. Характер ураження: о 2:17 ракета здійснила пряме попадання по центру казарми. Пробила дах і перекриття кількох поверхів. Вибухова хвиля зруйнувала конструкції спальних приміщень, технічних складів і укриття. Загорілися склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Вибухи тривали понад 40 хвилин через детонацію боєприпасів і розлив пального. Масштаби втрати: за оперативними даними української розвідки і перехоплення екстрених повідомлень МНС РФ, загиблі до 6 ранку 2 липня підтверджено не менше 568 загиблих військовослужбовців. Частина тіл залишилися під завалами або згоріла під час вибухів. Поранені ще приблизно 550-600 осіб отримали поранення. Серед них десятки у критичному стані, втрати інфраструктури, повністю зруйновані спальні корпуси, знищені склади з боєприпасами, пошкоджено комунікації і системи забезпечення. Ще одна найбільша однозначних втрата армії РФ за весь час війни. Реакція російських структур у перші години після удару: зона об'єкту була оточена силовиками і військовою поліцією. Телефони постраждалих вилучили, щоб блокувати витік фото і відео. Офіційні повідомлення обмежувалися фразами у локальну надзвичайну ситуацію. Водночас десятки відео з місця події швидко з'явилися у російських міжнародних телеграм-каналах. Психологічні наслідки: масштаб трагедії призвів до паніки серед особового складу інших тилових частин, розгортання неформального руху родичів загиблих із вимогою розслідувати, чому не працювали системи ППО, наростання критики у середовищі офіцерів щодо продовження війни опору, очевидну беззахисність тилових гарнізонів, тактичне і стратегічне значення. Тактичне значення: втрата резервів особового складу і боєприпасів безпосередньо ускладнить ротацію підрозділів на Білгородському і Курському напрямках. Стратегічне значення: удар продемонстрував можливість уражати об'єкти глибоко в тилу РФ, включаючи міста, що вважалися безпечними. Моральний ефект: російська армія втрапила ще одну ілюзію про глибинну недосяжність. Оцінка ефективності атаки: за оцінками західних аналітиків, ракета «Сапсан» була оснащена спеціалізованим проникаючим бойовим блоком. Точність удару була результатом агентурного наведення безпосередньо з середини об'єкта. Висновок: 2 липня 2025 року стало ще одним страшним днем для армії РФ. Загибель понад 500 окупантів і сотні поранених, повне знищення важливого тилового вузла, демонстрація повного контролю українських сил над глибинними цілями. Росія горить не лише фізично, але й у моральному сенсі. Цей удар лише підтвердив, що війна виснажує окупантів значно швидше, ніж захисників України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.